Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – природні умови та ресурси Азії. В Азії найбільше різноманіття форм рельєфу на планеті. Гірські системи формують три великі пояси. На півдні та сході це молоді сейсмічно активні гори Альпійсько-Гімалайського і Тихоокеанського поясів. На заході – старий хребет Уральських гір. Відомими горами в Азії є Гімалаї, Тібет, Куньлунь, Памір, Тяньшань, Кавказ, Монгольський Алтай, Великий Хінган, Ельбурс, Становий Верхоянський хребет, хребет Черського, Алтай, Саяни, Уральські гори, Сіхоте-Олінь та інші. Гора Еверест або Джомолунгма, що в Гімалаях, це найвища точка світу і в тому числі Азії. Між горами розкинулися великі рівнини. Наприклад, плоскогір'я Декан, Середньосибірське плоскогір'я, Іранське нагір'я, Західносибірська, Велика Китайська рівнини та Індоганська, Туранська, Месопотамська низовини та багато інших. Найнижча точка Азії – рівень Мертвого моря. В Азії поширені дуже відмінні типи клімату від арктичного різкоконтинентального у північних районах до вологого екваторіального на півдні. Особливе значення у господарському розвитку значної частини Азії має мусонний клімат у приморських районах. Найбільше у світі вулканів в Індонезії – 142. Азіатський регіон багатий на різні види природних ресурсів. Корисні копалини дуже нерівномірно поширені. Паливні ресурси переважно зосереджені в районі Перської затоки, де на її основі сформувався один з найбільших у світі регіонів видобування нафти і природного газу. Так, найбільшими видобувачами нафти в Азії є Саудівська Аравія, Іран, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Кувейт та інші. Значними запасами нафти, окрім Перської затоки, має Месопотамський прогин і Зондський басейн. Найбільшими видобувачами природного газу в регіоні є Іран, Катар, Китай, Саудівська Аравія, Індонезія та Малайзія. Потужними родовищами природного газу є Північне, Південне родовище, Північний Парс, Агаджарі, Фердоус в Ірані, Північне і Південний Парс в Катарі, Аль-Гавар, Дора в Саудівській Аравії, Перська затока в Об'єднаних Арабських Еміратах, Акас в Іраці, Центральноазіатський басейн у Казахстані, Туркменістані, Узбекистані та Зондський басейн в Індонезії. Великі запаси кам'яного вугілля наявні в Східному Сибіру, Кузбаський басейн, а також у Китаї, Північно-Східний басейн, Індії, Східний басейн, Казахстані, Карагандинський та Екібастузький басейни.
А найбільшими видобувачами кам'яного вугілля в регіоні є Китай, що займає перше місце як за запасами, так і за видобутком у світі. Після нього йде Індія, Індонезія, Казахстан та Туреччина. Найбільшими за видобутком бурого вугілля є Туреччина та Індія. Важливо відмітити, що Азія є значним виробником і коксівного вугілля для металургії, а Китай є світовим лідером з його виробництва. Найбільшою країною Азії за видобутком горючих сланців є Ізраїль, що займає третє місце у світі. Багата Азія і на уранову руду, а найбільшим її виробником у світі є Казахстан, окрім нього Узбекистан та Китай. Рудні корисні копалини Азії здебільшого пов'язані з фундаментом давніх платформ і мезозойською складчатістю. В Азії видобувають три види чорних металів. Найбільше в Азії залізної руди видобуває Китай, Індія та Іран. Особливо великі запаси залізних руд в Індії, штати Біхар та Оріса, Казахстані, Оленгірське Коштомовське родовище та Китаї. Марганцеву руду видобувають Китай, Індія та Малайзія. А з великих родовищ варто вказати на Каражал та Ушкатин в Казахстані. Найбільше в Азії видобувають хромову руду – Казахстан, Індія, Туреччина та Оман. Поклади кольорових металів світового значення залягають вздовж східної окраїни материка. Найбільшими видобувачами бокситів є Китай, Індія, Індонезія, Казахстан та Саудівська Аравія. Мідну руду найбільше продукують Китай та Індонезія. Титанову руду найбільше продукує Китай, що є абсолютним світовим лідером, та Індія. А відомим родовищем з видобутку титану в Китаї є Панчжихуа. З видобутку свинцевих руд лідером також є Китай, а також Індія, Казахстан та Туреччина. З видобутку цинкових руд лідером знову є Китай, а також Індія та Казахстан. З видобутку олов'яних руд лідером знову ж таки є Китай, а також Індонезія, М'янма та В'єтнам. А от з видобутку нікелевих руд лідером є Індонезія, а також Філіппіни та Китай. Багатим на різні кольорові благородні метали в Азії є в основному Китай. А за видобутком золота у 2018 році Китай зайняв перше місце у світі з позначкою в 400 тонн. Багата Азія на так звані рідкоземельні метали, перші позиції з видобутку яких не тільки в регіоні, але й у світі займає Китай, причому часто з великим відривом від найближчих конкурентів. Окрім Китаю, вказаними металами володіє Казахстан, Філіппіни, В'єтнам, Республіка Корея та інші. Японія є світовим видобувачем рідкоземельного селену.
Аналогічна ситуація в регіоні з Китаєм характерна і для нерудної сировини, де країна – головний лідер з видобутку магнезиту, бентоніту, кам'яної, калійної солей, сірки, бариту, тальку, фосфоритів, кизельгуру, графіту та іншої нерудної сировини. Туреччина є світовим видобувачем польового шпату, а також перліту. Окрім Китаю, значними видобувачами вказаної продукції є перш за все країни з великою площею – Індія, Казахстан, Туреччина, Іран та Саудівська Аравія. На Іранському нагір'ї зосереджені найбільше у світі родовища сірки. Коштовне каміння переважно поширене у Південній Азії. Так, світовими запасами рубінів володіють М'янма в районі міста Могок, Індія, район міста Ратнапур, Шрі-Ланка та Таїланд, округ Чангвада. Топазами можуть похизуватися Індія, Пакистан, Шрі-Ланка та Японія. А опалами тільки Японія. Азія багата на водні ресурси, але розміщені вони вкрай нерівномірно. Найгустіша річкова мережа в Південній і Південно-Східній Азії, а величезні простори Центральної, Східної і Західної Азії бідні на водні ресурси. Водні ресурси в Азії на душу населення 4000 метрів кубічних на рік. Лише річки Азії впадають до всіх океанів Землі. Важливе значення господарської діяльності мають річки Азіатської Росії – Об, Лена, Єнісей, Китаю – Хуанхе, Янцзи, Індії – Ганг, Пакистану – Інд, Таїланду – Меконг, Ірану – Тигр та Єфрат та інші. Багаті на гідроенергоресурси річки Сибіру, плоскогір'я Декан, Тибету та Індокитаю. Багато в Азії є й озер, в тому числі найбільше у світі Каспійське море озеро. Практично висохле Аральське море. В Азії також знаходиться і найбільше за обсягом води озеро світу – Байкал, що містить 20% всієї прісної води планети і є найглибшим у світі. А також унікальне напівсолоне і напівпрісне озеро Балхаш та багато інших. Розвиненою в регіоні є іригація. Більшу частину території Південної і Південно-Східної Азії використовують як сільськогосподарські угіддя. У долинах місцевих річок поширені родючі алювіальні ґрунти і червоноземи, на яких вирощують різноманітні субтропічні і тропічні культури. На прибережних низовинах, що оточують Середземне і Червоне моря, Індійський океан і Перську затоку, а також на Месопотамській низовині, переважно через посушливий клімат, поширено зрошення, а в оазах Аравійської пустелі – садівництво. У центрі Азії чимало чорноземів на лесових породах. Усе різноманіття земельних ресурсів представлено на східному узбережжі Азії. Земельний фонд Азії без країн СНД складає 21%, в тому числі 20% пасовищ та 65% зрошуваних площ.
Рілля Азії складає майже 38% без врахування Росії. Найбільше забезпечені земельними ресурсами в Азії Індія, Китай та Казахстан. Найменше забезпечені земельними ресурсами в Азії Мальдівські острови, Бутан, Непал, Сінгапур, Ємен, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Бруней, Катар та інші. В Азії дуже багато пустель, таких як Алашань, Великий Нефуд, Гобі, Дештекевір, Тар, Дештелут, Каракуми, Кизилкум, Малий Нефуд, Мойникум, Руб-ель-Халі, Сирійська пустеля та пустеля Такламакан. Лісистість Азії складає 19% території без врахування країн СНД. Площа лісів Азії 500 мільйонів гектар або 0,2 гектара на душу без врахування країн СНД. Запас деревини оцінюється в 55 мільярдів метрів кубічних, це без врахування країн СНД або 12% світових запасів. Лісовими ресурсами краще за інші регіони забезпечена Південно-Східна Азія та східні райони Китаю, де ростуть великі масиви цінних листяних лісів, а також червоне, залізне, сандалове, камфорне дерево і багато інших. У північному лісовому поясі переважають хвойні породи. Найбільші запаси деревини в Азії мають Китай, Індонезія, М'янма, Таїланд, Пакистан, Бангладеш та В'єтнам. Туризм бурхливо розвивається в Азії. Тут сконцентрована майже п'ята частина загальної кількості пам'яток, внесених до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Найбільше їх у Китаї. Багато туристів приваблюють віддалені райони Азії з їхньою чудовою природою. Окремі країни фактично живуть за рахунок туристів, наприклад, Мальдіви. До найпопулярніших серед міжнародних туристів країн Азії належать Туреччина, Кіпр, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Японія, Індонезія, Таїланд, Індія, Мальдівські острови, Малайзія, Філіппіни, Сінгапур, Непал та інші. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Природні умови та ресурси Азії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!